Врятуватися від торгівлі людьми. Чимало людей звертаються за допомогою, розуміючи, що стали рабами, але ще більша кількість навіть не підозрює, що потрапили на гачок.
В області, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, є сорок шість осіб, яким офіційно встановлено статус постраждалого від торгівлі людьми. А дуже багато людей є, яким цей статус не встановлений, і вони взагалі не знають про це. Тому ми намагаємося завдяки таким інформаційно-просвітницьким кампаніям донести до людей, щоб вони знали про цю проблему і могли себе вберегти.
У зоні ризику може опинитися кожен, зокрема люди, які не володіють достатньою інформацією. У ході проєкту проблемі надаватимуть максимального розголосу, аби мати можливість знайти людей, які вже постраждали і тепер бояться звернутися за допомогою.
Як показує практика, досить часто людей вивозять за кордон, ну, фактично для примусової праці або праці, яка дуже низько оплачується, або для заняття проституцією, наприклад. І ці люди не завжди знають, як цьому запобігти. Вони елементарно не мають інформації, як можна перевірити так званого роботодавця, як себе підстрахувати, які документи потрібно мати, як перевірити на надійність фірми. Тому потрібно цю інформацію поширювати, поширювати алгоритми. Навіть якщо людина хоче працевлаштуватися за кордоном, то вона має знати елементарний алгоритм, за яким вона може переконатися в тому, що це підприємство, ця фірма, цей роботодавець насправді є надійним і її життю і здоров'ю нічого не загрожує.
Аби уникнути поширення проблеми, благодійний фонд організував круглий стіл. Його приурочили до Дня протидії торгівлі людьми. Там презентували проєкт, який передбачає психологічну підтримку, юридичну допомогу, сприяння у медичному обстеженні та інші методи підтримки постраждалих. На закриття їх потреб планують виділити п'ятнадцять тисяч гривень на людину.
Такий проєкт існує вже в сіми областях, в сіми регіонах України. Він є дуже ефективний. Взагалі, цей проєкт дуже гарно реалізувався в прикордонних територіях. Наразі наші партнери закордонні вирішили, що є необхідність залучити ще Хмельницьку і Тернопільську область, тому що ми потужний центр транзиту громадян і внутрішньо переміщених осіб, і громадян, які переселяються з східних регіонів в центральну Україну. Тому цей проєкт започаткували в нас. Цей проєкт передбачає нашу діяльність протягом року. Він буде включати інформаційну кампанію велику, буде включати превентивну кампанію, тобто ми будемо проводити лекції і бесіди з категоріями населення, які потенційно можуть опинитися в ситуації торгівлі людьми. І він включає велику частину допомогу тим особам, які вже стали, вже потерпіли від торгівлі людьми.
Побороти явище торгівлі людьми можливо тільки спільно. Для цього учасники підписали резолюцію та домовилися залучати населення з метою превенції та захисту потерпілих.
Мета сьогодні кампанії, яка розпочалася завдяки Карітасу, якраз в першу чергу нести інформацію в маси, щоб люди розуміли, Адже часто люди, які працюють за низьку плату або, як кажуть, за хліб і їжу, не знають, що вони також підпадають під цю категорію потерпілих від торгівлі людьми, тому що тут має місце трудова експлуатація. Тому першочергово ми маємо на меті правопросвітницьку діяльність у цьому напрямку.
Діана Гуменна, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.